Типа, оп, перемотка. Ну понял, як назад.
Кіць, у нас немає їди. Привіт. Собачка, ти хороша? Я поняла. Що?
Давай тебе сильно розкачаю, щоб ти сонечко зробила.
Ні. Ні, сонечко я не
Давай відео знімемо.
Я сонечко робити не буду. Ви там басейн?
Да. Я думав, це ти весь цей час.
Що?
Так хруп-хруп робиш.
А в такому ми жили. Отамо. <laughs> Будь здоровий.
О, васьки пахнуть. Гримить дощ буде, не?
Зай, ти серйозно?
Аби не град.
Вау.
Тут можна, на вулиці не можна знімати таке.
Я на вулиці не знімала. Нічого собі скільки.
Просто попередив тебе.
Розкажи, що це за місце було.
Це місце для військових, заклад і для людей також. Там готують все безкоштовно, ти приходиш по бажанню, кидаєш в баночку щось. Там постійно, коротше, перше, друге, салати, пірожочки постійно свіжі, коротше, і багато-багато всього. Тобі ще й з собою нагрузити можуть, якщо ти скажеш.
Прикольно.
Проїжджаємо знак Дніпропетровська, Донецька область.
Ого, скільки там прапорів. Сонечко. Вау, ми їдемо в Карпати.
Крим Пати. Дивись, з усіх сторон Карпат, вон там Карпати.
Це ти гору насипав?
Да, це для тебе, поняла, для того, щоб вітер не дув.
А, дякую.
Будь ласка.
Для тих, хто, як і я, не знає, що таке терикони, ось так вони виглядають.
Ось там.
Обережно.
Ось там.
А оце бачиш цей обвал там?
Ага.
Оце туди ракетою влупили.
Під оціми насипами знаходяться шахти.
Тут глибина 900 метрів.
І все, що лишнє, ну,
Ну, це порода, яка, наприклад, поки риють тунелі, поки там заглубляються, поки йдуть вздовж, роблять кладку.
і вона кудись іде?
А це все, що.
Ну, це типу лишнє чи не лишнє?
Да, це лишнє. Тут знаходили листки папоротника, щось похоже на здорове яйце вигорівше.
Ого.
Але ніхто про це не говорить, тому що якщо будуть говорити, то шахту закриють і почнуть розкопки. І тому просто це все перебивають дробілкою і викидують наверх.
Щоб не закрити шахту і щоб були робочі місця, правильно?
Да? Надо вспіти в магазин, бо він недовго працює, там мороженку треба купити, мені я хочу їсти. То фазан, ти чого, боже? Яке ти... Ой, бог ти мій, то фазан крикнув. Оце я не знаю, що це камінь. Нормальний. Це вкусний камінь був. Він червоний і синій, от вони самі не вкусні.
Та не надо.
О, оце кисле. А, сразу язик красніє. Це якби комара за жопу вкусив.
Комара за жопу вкусив?
Да.
А що тут такі гільзи?
Які? А це по FPV-хам відстрелюють.
Із этого, из охотничьего?
Да. Ну, це один із найефективніших методів. Чи 1 кілограм стоїть 150 гривень. От считай, тонна це 150 тисяч. Але прикинь, скільки треба, щоб зібрати тонну. Тут у мене десь грам. Ну, поїхали в аптеки зважимо.
Аптеки.
Я все в аптеці важу. Коли мені треба там тротил якийсь або пластид.
Це твоя машина?
Це теж моя машина.
А я извиняюсь.
Що?
А де ти її взяв?
Це броня від Бредлі. Що ти, малий? Чекав мене тут? Привіт! Головешкин, привіт! Ты моськин. О, мам! Иди сюда. Иди обнимайся. Бегом. Привет, малый. Привет. Привет, мой хороший.
Ой, Боже, ай я Боже.
Де я був так довго? Оставив тебе тут, да? Да? Ти вибачаєш мене, що я тебе тут оставив?
Ти що не... Кіт, нам треба по-любому дружитися.
Риж. Що ти, мій малий? Де Петя?
Десь немає вообще твоїх курочок.
Петя! Петя! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Ось до якісь є.
О, вот! Що ви тут?
Рижий. Ну, рижий. Ну, чого ти, киця? Кс-кс-кс. Рижий. Ти знайшов собі місце? Ти вже успокоївся? Куди ти мене привіз?
Ти що, не чуєш там? На вулиці сонечко гримить завжди.
Так, щоб не було землю видно. На вулиці сонечко гримить завжди.
Так.
І дуже часто хтось двері закриває в під'їзді.
Да.
Десь.
Мені тут комфортно. Скільки у мене квіти тут є.
Ось.
Помер, ну як, був прильот, сім'я загинула, а дід сидить і досі чекає.
Вернула. Да.
А тут після дівчинка, яка тут загинула, її сказали, що не знайшли, але батьки її шукали до останнього, тут все повивозили. Ну, за день вбираються, там це все вивезли на смітник. І батьки, коли шукали її, там перебирали це все, побачили собаку з рукою її.
О, Боже.
Да.
Так, а батьки живі?
Да, батьки залишились живі.
А там як... Бляха. Що ти скажеш по цьому поводу?
Та нормально, я привик.
Йо, парасота. І куди треба йти?
Нікуди. Да, все. Як вона ще буде говорити, запитує.
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Спустіться в укриття. Візьміть з собою тривожну валізу та найнеобхідніше.
Знаєш, як він називається? Петушки.
Та це жесть. Просто пошла жара. Воно вверх має йти.
Знімати твої порядки?
А?
Порядки твої знімати? Ой, боже мій. Ти ж гонишся.
Чого? А це трофейне забрано, бачиш?
А ти точно хочеш, щоб я якийсь ящик розбирала?
А, да? А ну на, складай, котик.
Їж.
Що це було? Це. Всі персонажі вимишлені та не мають ніякого відношення.
Муляж. Ні до чого.
Ні до чого, да.
Я так розумію, в цьому місці тихої ночі навіть не бажають, да? Він за мною заховався. Так, бо ще й мені прилетить.
Рижий, не можна кусатися. Не можна.
Я тебе два рази покормила, і ти можеш собі таке дозволити уже? Риж. Ай, ти рижий.
Головне не розстроїтися. Ну, від того, що прилетить. Ну, типу, не треба, дивись, я тебе дуже прошу, я хочу з тобою жити дуже довго. Будь ласка, не треба оце а димить, падають кирпичі, спокійно. Вийшли, обнялися, взяли за ручку, взяли рижика і пішли на вулицю. Нема лестничного прольота, не розстраюйся. Ти займаєшся цей. В той комнаті струсила цю всю пилюку з кроваті, пострушувала, я пішов постіль в той комнаті взяв. Прийшли спокійненько, лягли до раночку, поспали. Вже якраз до раночку ці всі все нарішають, що лестниця, як кому сходити, кого як евакуювати. І все, договорились? Будь ласка, я серйозно зараз.
Сьогодні не буде обичного переходу.